Оракул Іракул на зв'язку, і це гороскопчик на двадцять шосте грудня для всіх знаків. Овен, ну ви сьогодні робите розльот польотів, прям всі літають і метають, а ви їх тільки рвете. Ну і правильно, щоб не розслаблялися. Вчора трошечки відпочили, а сьогодні вже можна. Телець, а вам сьогодні треба переглянути свої невдачі і свої успіхи. Ви дуже багато всього робите, але часу себе оцінити у вас ніколи немає, а себе треба цінувати. Тому сядьте, перегляньте і похваліть себе за все, що ви зробили. Близнюки, про серйозні справи подумайте в першій половині дня, бо у другій половині дня вам уже буде не до того. А то сядете ввечері думати про серйозні проблеми, голова буде забита. На що воно вам треба? Зранку всіх на місце поставили і пішли. Раки, вам сьогодні не до романтики, тому закатуємо рукава і вперед до справи. Нас сьогодні цікавить тільки те, що стосується грошей. Леви, якщо вас сьогодні хтось проігнорує, ой, ви їм це запам'ятаєте надовго. Тому якщо хтось побачить лева чи левицю, обов'язково кажіть, що вони сьогодні прекрасні. Це ж на ваше благо. Діва. Ну ви все прекрасно розумієте і мовчите. Ви даєте людині ще один шанс, хоча вона про це взагалі не догадується. Але не дай Боже, вона цим шансом не скористається. Капець буде всьому. Терези, ви сьогодні прийшли, стали і думаєте, що я тут роблю? Чого я сюди взагалі прийшла? А ці думки вас дуже сильно виснажують, тому менше думайте. Вже якщо прийшли, то трошечки побудьте, зато буде що згадати. У скорпіонів сьогодні настрій «я мовчу», але я все пам'ятаю, все на список, всіх на список. Питають у скорпіона, в тебе все нормально? У мене то все нормально, а от у вас, оце вже запитання. Стрілець. У стрільця сьогодні настрій кудись їхати і сміятися, аби тільки не в дурку. Хочеться банального простору і свободи. Козеріг. Кожен хоче сьогодні спертися на ваше плече, але не кожному можна. А якщо вони ще й не запитують, то нема чого взагалі де плече підставляти. Водолій, на обличчі оптимізм, всередині пофігізм. Ну тільки щось надумайте зробити і знаходиться постійно якийсь руйнівник планів. Трошечки терпіння і все вийде. Рибки, довіряйте своїй інтуїції. Якщо ви бачите, що то какашка, то як би ви не хотіли, як би ви не фантазували, ця какашка в шматочок шоколаду не перетвориться, вона так і залишиться какашкою. Такі на сьогодні передбачення. До побачення!